В присутності президента. Ви, особисто ви, як ставитесь до того, що ваш чоловік може піти на другий термін?
Може, що?
Піти на другий термін.
Ага.
Я спеціально тихіше, щоб...
Щоб ти не почув.
Ага, щоб це між нами було.
Ну, між нами, мені здається, що я як дружина маю підтримувати будь-яке рішення. <clears throat> Популярне воно буде в нашій родині чи не популярне, це вже друге питання. Мені здається, другий раз це не так уже страшно, як перший. Тому вже ж я б не хотіла прожити в цьому емоційно-фізичному стані все життя. Це виснажливий період, найскладніший період в нашому житті особистому. І, а вже ж найстрашніший період, коли почалася війна. І з цього боку я розмірковую так. Якщо починаються вибори, це означає, що війна, в принципі, гаряча фаза закінчилася, це вже позитивний знак, і там мені вже, в принципі, все одно. І там будь-який вибір я підтримую і буду радіти, мабуть.
Ну, просто ми не обговорюємо. Чому ми не обговорюємо такі питання?
А тут немає чого обговорювати.
А що обговорювати?
Да.
Давайте чесно.